А ви знали, що детектор денного світла не залежить лише від часу? Тобто, якщо ми поставимо детектор денного світла і у нас іде день, то у нас піде redstone сигнал, який буде у нас максимального допустимого свого рівня. Ось він іде, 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 до якогось часу йде і передає сигнал. Але якщо ми поставимо блок, знову ж таки, ми поставили режим на ніч, у нас зараз день, воно не передає сигнал. І воно ще залежить від освітленості навколо. Тобто, якщо ми поставимо тут нічний режим, поставимо над ним блок, сформується тінь, тінь буде відображатися на детекторі денного світла, і буде сигнал іти у нас по редстоуну, в залежності від того, наскільки темно навколо цього детектору денного світла у нічному, у нічному режимі. Ось так. І якщо при цьому ми, наприклад, візьмемо факел, тобто смолоскип, і засвітлимо нашу територію навколо детектора денного світла, по логіці все, світло стало більше, сигнал має зупинитися, його не має вже тут бути, але він є. Тож, як це працює насправді? Як?